Колишній засновник Arkane Studios та автор Weird West Рафаель Колантоніо виступив із різкою критикою моделі підписки Game Pass. За його словами, цей сервіс призводить до падіння продажів і шкодить розвитку індустрії, навіть якщо на перший погляд виглядає вигідним для гравців. Game Pass – це невигідна модель, яка субсидується нескінченними грошима Microsoft, але рано чи пізно реальність наздожене. Цей сервіс або витіснить усіх конкурентів, або просто зруйнує ринок, каже Рафаель. Він натякнув, що масові звільнення в Xbox частково стали наслідком саме цієї стратегії. Поки що підписка здається гравцям ідеальною, але з часом вони самі зненавидять її, коли зрозуміють, як це впливає на якість ігор та різноманітність контенту, додав Рафаель. Microsoft раніше заперечувала, що Game Pass впливає на продажі, але в одному з фінансових звітів компанія визнала зниження прибутку з продажу нових ігор, якщо ті виходять одразу в підписці.